Вітаю всіх! Ну що ж, продовжую відео, трошечки ще зроблю. Що мене цікавить? Заморозка по лінії фронту вона йде, це все випадає так, як випадає, бо йде наступ ворога. Перемовини, наступ, все це кудись катимось. Ми катимось до зупинки війни. Стабільно. Зупинки, не закінчення, зупинки. Тепер, що цікавить? На мене, перш за все. Зеленський готовий йти на територіальні поступки. Зеленський готовий йти на територіальні поступки. Давайте дивитись. Дивіться. Я би сказала, він готовий там, де це логічно. Не на всі підряд. Верховна жриця на дні колоди. Тобто не на всі підряд. Це добре, це прекрасно. Ну він це відчуває жертвою цього. І рішення ці приймати доведеться. Як вам сказати? Він розуміє, що доведеться це робити. Готовий, не готовий – це одне, а те, що доведеться це робити, це інше. І він розуміє це. Ось в чому прикол. Розуміє. Що вам сказати? Беру другу колоду. Сьогодні трішки ось дитячої музики, бо так вийшло. Зеленський готов йти на територіальні поступки. Дивлюсь цією колодою. Ось він. Так. Ось він. Він готовий. В плані того, що він розуміє, що це треба робити. Сам він випав. Ось на осінь воно і буде. Ось ця розмова. Рухаємось ми куди? Ось до цього ми рухаємось. Тупік. Боротьба, тупік. Бачите, як ось ми упремось в лінію фронту. Оце буде лінія бойового зіткнення. Бачите, оце лінія бойового зіткнення. Ми в неї опираємось і вже далі розмовляємо про щось. І знову на дні колоди трійка жезлів. Тобто це буде з третьою стороною. Третя сторона тут мається на увазі партнер. Ми не залишаємось з ворогом тут сам на сам. Ось так буде. Ми до цього йдемо. Буде. Буде. Тепер, що мене цікавить, це будуть поступки тільки окупованими територіями, які ворог окупує на той момент. Поступки тільки окупованими. Двійка жезлів, любі мої. Двійка жезлів, знаєте, як важко сказати, про що мова.
Так, давайте. Постраждає і неокупована територія. Будуть. Так, не окупована також. А, ну, це проти юридично. Так, це територія, яка, ви ж розумієте, несена. Донеччина, скоріш за все. Давайте. Пропитаю напряму. Це буде Донецька область. Це буде Донецька область. Неокупована частина. Так, любимо, це буде Донеччина. Постраждає Донеччина. Неокупована частина Донеччини постраждає, тобто там під Україну піде не все. Що можу сказати? Угу, не все. Вони вивчають процес, що з цим зробити. Оці всі законопроекти — це рятувати область. Там головне питання. Ну, це вже і так зрозуміло. Буде важко.